Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці, вітаю усіх вас із святом, бажаю кожному з вас миру і добра і Божої охорони. Дорогі люди, ну я прийшов сюди для того, щоб вам нагадати добру звістку, та, яка написана у тій святій крізі Євангелія. Ісус Христос, Він сказав своїм апостолам, сказав своїм учням і послідовникам. Щоб вони йшли і несли Боже Слово. Для чого? Для того, щоб відкрити людям очі, щоб люди відвернулися від темряви до світла, від сатаниної влади до Бога і щоб вірою в Ісуса Христа отримали дарування прощення гріхів. Дорогі люди, якщо бути щирими самі собою, подивитися своє життя, свої думки, свої слова, бажання, свої дії. Ми можемо побачити, що ми щодня робимо той чи інший ріг. Але найважливіше, у нас немає любові до Бога. Найбільша заповідь. Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, усім розумом, усією душею і зі всієї сили. І люби ближнього як самого себе. Но чи Вміємо ми любити Бога і ближніх. Любов довго терпить. Любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, <кх> ну чи є в нас ця любов? Чи вміємо ми по-справжньому любити? Не та любов дай мені, а Божа любов на тобі. Якщо я любові немає, апостол Павло каже, то я ніщо, то я бубон дзвенящий. Людина, яка любові немає, вона є пуста всередині. Дорогі люди, ну Бог може дати цю любов. Він є джерело любові, і Він любить нас. Бог є любов. Бог доводить свою любов до нас тим, що Він послав Сина свого. <кхух>, Ісуса Христа на Хресту смерть, щоб нас спасти від ріків. <кхух> Тому що ми всі річні. <кхух> Ісус, він не тільки помер. Він воскрес третій день по писанню і Він є живий. І сьогодні хоче нас врятувати від гріх, від пекла, від будущого Божого Гніву. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гіх, вірите в Господи Ісуса Христа і спасетеся. Час близько, двері зачиняться і ніхто вже не відчинить. Господь гляде, час обмежено. Читайте, Боже, Слово, там усе про це написано. Дорогі християни, якщо у вас запитатися, скільки ви молитеся, чи молитеся ви за своїх рідних, за своїх дітей, за своїх батьків? Чи молитеся ви за свій народ? Я вас закликаю молитися, Бог чує молитви. Найперше, Бог чує молитву грішника, який кається. І коли людина кається, то небеса радіють. Все небо радіє, коли один грішник навертається до Бога. Д'яволу цього не вигідно. Сатана буде вас обманювати, коли ви захочете зробити крок до Бога. Він буде вам давати всякі підступи, щоб ви пішли на обман, щоб ви пішли на якісь погані речі, Дорогі люди. Але щоб вам не вчиняти неправильно, читайте Боже Слово. І досліджуйте його, і живіть є Словом Божим. І Бог буде вам давати добро. Дякую за увагу. Отець Небесний благословив цих цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помили наш народ, прости наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні, міцного вам здоров'я!